Всім привіт, з вами я CidJey, ми проходимо Half-Life на Android. Це вже третя частина. Так, Віталік, помирай. Давай. Так, ти теж. На цій хвилині я помітив те, що у мене ГМ. Вибачте, будь ласка, в будущому я більше не буду так робити і вимкну в слідущій серії ГМ. Так що погнали далі. Тут нічого складного, просто, бля, пизданув мене, сукин син, бля. Так, ідемо далі. Та похуй, давайте цього вб'єм. І цього теж вб'єм. Ой. Сюди потрібно нам йти, давайте. А, що тут? А, блін, хедкраби. Так, вбив цього Віталіка, цього теж треба вбити. А чому? А, в мене патронів немає. Монтировкою хуярим цього Віталіка. Та всіх підряд хуярим, блять. На-на-на-на-на, сука. То пізда. В цьому відео, я думаю, буде багато матів. Так, ідемо далі. Не звертаємо уваги на Евеніда. Так. Трошки сиванувся. Вибачте, трошки вирізав. Мене знову бомбить на цю загрузку, бо в мене, блін, за неї пам'яті не вистачає. Так, здорово, Барні. Так, підзависло в мене трохи. Ну, я це, мабуть, виріжу. Так, продовжуємо. Блять, а куди я вийшов? Я вже тут був. Так, сюди. А, ось, да, я згадав цю хуйню. Так, монтировочкою пробиваємо тут і йдемо далі. Хопа, ось так я обрізав. Так, ідемо сюди. Тут хедкраб, ми його вб'ємо монтировкою, як завжди. Йдемо сюди. І тут ми провалюємося. І ось ця схованка. Ура! Так. Йдемо далі. А я чітко пам'ятаю, що потрібно сюди. Я беру монтировку і ламаю цю херню. Що воно мене дамажить? А, йобані хедкраби. Блядь. Так, ідемо далі. В цьому коридорчику. І тут буде загрузочка. Ну, як?
Ну да, загрузка.
Ну як без загрузки, конечно, беремо дробовичок, спас. Опа, здорово, пацани, що ви тут? Оп. Чикс, чикс і другого чикс. Чикс сюда, чиназис, чиназис.
Сюди йдемо. Холодильник оцей. Морозильна камера, я не знаю, для продуктів якісь. Виробництво. Зробимо тут скріншот і, блін, зробимо з цього обложку. Прям можна ще й текст їбануть. Я навіть це вирізати не буду. Йдемо <laughs> далі просто і все ламаємо монтировочкою. Залазимо сюди. Опять монтировочка сьогодні. Та сьогодні будемо так працювати монтировку, що пизда. Так. Беремо пістолетка і йдемо далі. О, здорово, Льоха Фрост. Щось дуже давно ми з тобою не бачили, Льоха Фрост. Далі йдемо. <laughs> А, я пам'ятаю цей рівень, я на ПК що проходив. Да. Я не знаю, скільки раз. Ну, я багато скільки раз уже проходив Half-Life перший. Та второй раз, по-моєму, по три рази пройшов, чи як. Ну, це не взагалі не тема, не в цю тему. Ну, йдемо далі заново. Ну, де ми і зайшли сюди, в цю морозильну камеру. Залазимо то по цьому же путі. Блять, я сказав, залазимо. І йдемо, отако, йдемо, йдемо далі. Просто йдемо. Нічого, взагалі ні на що не звертаємо уваги. І дивіться, просто дивіться. З першого разу. Дивіться. Вообще на ізі. З першого разу. Навіть туди перелізу. Давайте совернемося, і я вам покажу, як я з першого разу перейду. Дивіться. Жух! І все, все, просто, просто. Навіть переліз туди. Дуже легко, дуже легко, дуже. Друзі, я не розумію, якщо ви там падали, це я не знаю, як таким ким бути сладкорозумним. Так, підбираємо це. Енергію. Ну, це броня така. Це не енергія, це броня. Бронежилета такого. Так, тут монтировочку. Жух. Жух. Сюди по лестнице. Вибиваємо все скривані да їбучі. Це який у нас раз? Ну, второй, третій, без разницы, коротше. І йдемо сюди, сюди, головне сюди не запутатися. Бо коли перший раз проходив, то я пішов туди вниз і заблукав. І не мог зрозуміти довго, куди йти. Ну, я потім зрозумів, якщо що. Я помітив цю лестницю і заліз. Так. Це їбані хедкраби. Їх бити нехуй делать, просто нехуй.
Так, далі.
Загрузка.
Дуже великий мінус цього Half-Life, що, блядь, їбана загрузка, як вона бісить, сука. Ну, на цьому все. З вами був я, CidJey. Якщо хочете, щоб вийшла нова серія, а вона по-любому вийде, просто ставте лайки, буде багато лайків. Я випускаю нову серію, четверту серію. І ми з цього моменту проходимо. Все, ви були на лайв-каналі. Аля-улю. Давайте, аля-улю.